Так, починаємо третій матч, третю гру проти ФК Львів синіх. Чекаємо, поки Влад наш рукавички одіне.
Йди, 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 не кидайся.
Так.
Грай, грай, Марко.
Марк, Марко.
Удар!
Ай. Марік, забирай! Міша. Ай, та довго.
Давай, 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 давай. Давай, Марко, терпіти.
Кутовий, кутовий.
Давай, терпи. Поприсідай, поприсідай.
Поприсідай, Марк!
Поприсідай. Давай, вставай. Та не тримай положи її. А ніхто не встане, не переживай.
Кутовий наш. І забийте. Ай. Марко, давай. Від воріт.
Ширше, ширше. Да. На Мішу.
Друга! Постріл!
Доганяй. Пізно.
Давай назад!
нуль нуль, граємо з ФК Львів синім.
Йди, Коненко, йди!
Коля.
Грай!
Ай.
І.
Даня Бобик.
Добре, добре.
А ви любите знімати?
Та, я ж вам знімаю, щоб ви потім дивилися. Не хочеш потім дивитися?
Марік, від воротаря, давай назад! Так, Коля, вставай!
Марко.
Коля, давай вставай, зразу працює!
Марчик, нижче! Не ти, не ти.
Міш, йди, йди, Міш! Не кидайся! Як просто!
Аут наш.
Саша,
Марчик.
за полем там є мусор.
Ай-яй-яй-яй.
Не чіпай! Добре, Марік, граєш.
Молодець. Нічого, нічого. Давайте, давайте рух.
Міша, ти там! Твій гравець! Дай!
Даня.
Кому цей пас?
Забирай! Забирай, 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 забирай.
Шпук, де ти літаєш? В тебе там гравець!
Не дай, Даня. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Один ноль.
Давай, швиденько!
Ой.
Ти вже дивишся на нього переляканими очима.
Марчик, назад сідай. Розвертай, швидше. Іди, іди, іди.
Фланг віддається.
Вставай, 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 Заюнька, давай, давай.
Давай, Марка, давай, давай! Так його там немає, ну його ж там немає, Марік!
Нижче сідай. Нижче.
Марко, відійди! Та відійди від нього, нащо він тобі там? Зупиняй, іди далі. Іди, Коненко, дай! Та легше! Ну, ти що, жартуєш? Іди, Коненко! Іди!
Кутовий. Та кутовий має бути.
Ні, шпук, то катастрофа.
Сідай!
Дай! Хорош, далі, йди, Марік.
Ширина.
Грай ще!
Давай, давай.
Обіруй, є!
Ззаду! Ззаду!
Швидше!
Давай, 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 давай. Борись, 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 борись. Марко, молодець. І стріляй. Є!
Давай, давай, зарядити!
Зібралися, рух!
Давай, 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 забув!
Рух вперед! До перемоги! Рух вперед! До перемоги! Рух вперед! До перемоги! Рух вперед! До перемоги!
Давай, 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 активніше!
Давайте, хлопчики, ви можете все! Нижче сядь, Маркуся, нижче!
Марко, не треба тобі стояти біля нього!
Марчик, нижче!
Марік, не треба!
Рік тут!
Марік, грай!
Давай, Міша, давай!
Грай!
Вийшов! І.
Грай!
Ай!
Дай йому ще! Ні, Марік! Іди, Марко працює!
Ні-ні-ні, ти страхуєш.
Вижимай, молодець, ще! Грай, Марік! Назад, назад, Міш, назад!
Аут. Для синіх. Сідай, Марчик, сідай.
Коля!
Сідай, Маркусик, сідай.
Хорош, дай шпук швидше! Та не бий, куди попало!
І Міша,
Хорош! Говори!
Даня, Марік, Марко.
Іди, Коненко!
Давай, Коля! Давай, Коля. Бий! Ще раз.
Та не бійся! Чого ти спиною до неї йдеш?
Давай, Марік. Прострілюй! І забийте! Кутовий!
Подавай, подавай кутовий!
Кутовий!
Шпук з нею лишаєшся.
Рух вперед!
І що, Марік, та зупини собі і вдар! Іди в штрафну!
Кутовий. Ще раз кутовий.
Коля, добре на дальню!
На дальню, Коля! Ай, і Коля! Давай, Коля.
Кому, Микола? Ти когось там бачив?
Ко... Міша. Даня Бобик.
Грай! Кутовий!
Кутовий.
Е, значить так. Співак серединку.
До перемоги! Рух вперед! До перемоги! Рух вперед!
Дай!
До перемоги! Рух вперед! До перемоги! Рух вперед! Від воріт.
Міша, сядь!
Марчик, сідай! Сідай, сідай.
Марко, назад трохи, грає! Грай! Грай, ти грай! Коля з ним сідай!
До перемоги!
Оп!
Вперед!
Кидай швидко! Та швидше!
Ні-ні-ні. Вперед! До перемоги!
Марко на Мішу.
Та забирай м'яч!
Міша, давай.
І...
Бий!
Вперед!
Та не забудь себе.
О!
Е!
Бобик йде, Бобик йде.
Штрафний. Штрафний.
Бобик!
Вперед! До перемоги!
Спокій лишись!
Вперед! Давай, Бобик! Вперед!
Давай, Даня, забий гол.
Бобик! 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 Бобик!
Між до воріт!
Бобик!
Йди, йди!
Бобик!
Зміна! Оп! Зміна, оп!
Молодці.
Ви двоє граєте. Так. Сюди, сюди.
Два один. Два один. Молодці, хлопчики, молодці.
Що там твоя рука?
Давайте, давайте, давай, Павлик. Давай, Павлик. І простріл!
Та простріл! Павлик, швидше!
Я ще Павло сам собі пальці.
Назад!
Ну, нічого страшного.
Дуда, ти працюєш, Дуда працює, Дуда працює!
А де твоя? А, вітровка у мене.
Йди, Павло, дай!
Павлик, давай, Павло, давай.
Давай!
Та йой, на нього впали так. Не дай ма...
Давай!
Даня.
Та ні, Бобик, віддавай!
Давай.
Назад! Сідай! Сідай! Сядь! Адамо, з ним! Співак, сядь!
Чекай, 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 чекай. Забирайте. Даня Бобик. Давай!
Іди, Дуда, йди!
Сам собі сказав, що ударив буцами.
Але нормально все?
На, наче нічого.
Адамо!
Підійшов тільки і сказав, що сам собі зацепив.
Є! Швидше! Хорош!
Ну та, але я бачила, що він болить його.
Марчика, ну покажи руку.
Ще Дуда, вже, ближче, Дуда!
Де? Де?
Хорош.
Не болить зараз, все добре? Болить?
А ну зігни.
Фух, вибив аут. Грай, па... Біжи, Дуда, по лінії, дай, Дуда!
Ярик, Ярик, давай, Ярик.
Дай!
Молодець, Артем, Артем.
Простріл! Оп! Грай!
Сідайте.
Ми на перше місце йде. Ні,
Та чи...
Дуда ближче.
перше місце.
Розбігайся і кидай!
Так, тихо, хлопці, ви ще не виграли.
Е, Кобрик, дикий!
Треба виграти. Щоб грати в фіналі, треба виграти цю гру.
Мені здається, ми будемо е, проти ФК Лідер.
Ой, що в мене вибилось? Трансляція збилася.
Ладно.
Є Адамович, сильно запускай!
Так, Влад вибиває. На Ярика.
М'ячик, Дуда! Та, та, Дуда, молодець!
Артем. Давай, Артем.
Грай! Ідіть, крок назад.
Повторне з'єднання. Я не знаю, що то твориться, то цей, е, чи інтернет пропадає, але мене вибиває з прямого ефіру.
Йди, Дуда, йди, Дуда, йди! Ще, працюй, Ярик, Ярик, працюй! Співак, Павлик, пас!
Павлик.
Молодець!
На Артема.
Спокій!
Ой, Даня.
Грай! Умніця! Адамович! Хорош!
Ярик. На Даню.
Йди, Бобик! Йди, Бобик, дай, дай Дуда!
Ярик.
Йди, Дуда!
На Артема.
Та простріл, Артем!
Аут.
Марко, лишись більше всередині. Отут і лишаєшся.
Дев'яточка.
Ближче! Ближче! Оп! Співак, та ти пів, півроку думаєш!
Гол! Ай, блін. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Хорош!
Молодець, Марко!
Друга! Алло, Раф!
Та суддя!
Ти знущаєшся чи що, Раф?
Суддя!
Е, йди сюди.
Це не суддівство, це взагалі невідомо що. Не вийде, не вийде!
Ну, Марк, та то катастрофа нині з тобою.
Давай, Марік!
Дай, біжи, Артем.
Давай, Артем!
Ай-яй-яй.
Кутовий!
Добре,
Ти грай в футбол. Дай я.
Та кутовий!
Співак, та назад! Співак! А, добре, кутовий.
Кутовий!
Перепрошую. Е, Адамович, йди туди. Артем, сильна.
Забити, забити.
Хороша. Не чіпай.
Аут.
Стій тут. Все, хай він кидає. Не стій. Марік ближче.
Та що ж ви робите? Вийшов! Та вийшов там. Ой, блін.
Сідай, співак нижче.
Окей. Ярік. Давай, Ярік. І Марк. Кутовий.
Ні, Марік подасть! Ні, подай!
Гол. Є! Молодці! Рух вперед!
Ай, забули, граємо далі!
Рух вперед! Рух вперед! Рух вперед!
До перемоги!
Грай, співак!
Давай, Даня.